Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 559. Труси жіночі. По даній позиції діє зараз знижка в розмірі 20 доларів. Присутні різноманітні моделі з урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка становить лише 76 доларів. В даній позиції йдуть різні модельки. Повторюємо, що вага мішка становить 20 кг, вартість мішка 76 доларів. Різнокольорові йдуть труси, різні розміри. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки 3,8 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 76 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо код даної позиції 559. Труси жіночі всіх розмірів ідуть, різноманітні моделі ідуть. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 20 доларів. Звертаємо вашу увагу на те, що це останній мішечок з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!